Шановна шкільна громада, вітаю вас із закінченням 2022-2023 навчального року, такого непростого та тривожного. Війна несла свої корективи у плани та мрії, кинула виклик у наше повсякденне життя. Та незважаючи на ці складнощі, ви все змогли, справилися з можливістю дистанційно здобувати і передавати знання.
Ще ніколи шкільні приміщення не були такими сумними через відсутність дитячих голосів, веселих свят, незабутніх виховних заходів, цікавих зустрічей, захоплюючих уроків, галасливих перерв.
Ми всі переживаємо історичне випробування на терплячість, мужність, людяність, розуміння ситуації, але навчальний процес добігає до фінішу.
Шановним випускникам вдалого та успішного складання НМТ, здійснення всіх мрій і планів на подальше життя в майбутньому.
Висловлюємо безмежну подяку педагогам за їхню щоденну, натхненну, самовіддану, невтомну творчу працю, за терпіння, віру у здібності і таланти своїх учнів, за знання, які ви віддали своїм вихованцям.
Слова особливої подяки вам, шановні батьки учнів, які в складний період дистанційного навчання здобували освіту зі своїми дітьми, підтримували їх, організували безпечні і необхідні умови для їхнього навчання.
Ми
Сильні,
незалежні,
незламні та вільні.
Рік незламності 2022-2023 закінчився. Пишаємося вами, наші учні. Ви всі заслуговуєте на відпочинок. Вітаю з початком літніх канікул.
Будьте здоровими!
Бережіть себе!
Цікавих подорожей!
Приємних пригод!
Сонячної погоди!
Щастя вам усім та мирного неба!